Їдучи до вас на зібрання, я замітив в себе таку, не знаю, чи добру, чи корисну звичку, але я люблю, коли їду до зібрання і знаю, що вже десь близько ось приїду, звертати увагу на околишнє середовище, на людей, котрі йдуть. І так приємно інколи побачити людину і зрозуміти по її зовнішньому вигляду, по виразу обличчя, те, що вона йде туди, куди ж і я. Вона йде до святого Бога, і це видно. І я б сьогодні хотів би говорити таку коротеньку проповідь, поділитися якимись думками з вами. На початку я буду читати місце з Біблії. Це послання апостола Павла до Тита, другий розділ, 6 віршик і нижче. Так само благай юнаків, щоб були помірковані. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Раби, щоб корились панам своїм, щоб догождали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога, Спаса нашого Христа Ісуса. Доволі добра і проста для нас наука, щоб кожен з нас, ми віримо зараз в служіння по духу, і ми віримо в те, що в нашому серці перебуває Христос, ми цінимо це відчуття єднання з Ним. І як нас навчає Біблія, коли в серці є Господь, то і наш вигляд, наші поведінки повинні бути такі ж самими, щоб ми відображали це світло і любов Ісуса в собі, щоб ми були тим світильником, як Біблія навчає, що світильник, який яскраво палає, Господь ніколи не заховає в темноті. Він поставить його на те місце, <clears throat> де він потрібен. І ми читаємо тут таку науку, щоб наші вчинки були добрими, щоб ми були не швидкі до лихого слова, щоб нам не було ніколи за що упокорити, і люди бачили Спасителя через нас. Я б хотів би сказати і зауважити те, що часто люди плутаються через те, що ми судимо через вигляд, через поплоть посудимо, але зовсім ні. Біблія нас навчає для того, щоб ми навіть в повсякденному житті зустрічали своїх братів, сестер і були в такому в'єднанні не тільки з Богом, а одне із одним. Я б хотів би сказати таке коротеньке свідчення, якось, будучи на праці, на будівництві, ми знаємо, як зазвичай виглядає працівник. Ну, це не зовсім сорочка з Біблією в руках. І працювавши зовсім з іншими людьми, я допомагав одному старшому чоловіку, і ми таку бесіду з ним Почали, і в якийсь момент він до мене каже: ти знаєш, юначе, мабуть, ти віруючий. Я кажу: так, віруючий. Кажу, а як ви про це дізналися? Каже, ти знаєш, видно. І настільки ми почали далі говорити про щось інше, але наскільки радісно на серці, що людина впізнала Христа в мені не тільки коли я в неділю іду з Біблією в руках, гарно вдягнутий, а навіть на роботі, коли мій зовнішній вигляд, можливо, і не зовсім про це свідчить. І також я б хотів би сказати такий гарний приклад, який, я думаю, точно підкреслить мою думку. Ми, думаю, кожен раз бачили, коли темніє, як яскраво світить на небі місяць. Але також, якщо більше копнути глибше з точки науки, можна дізнатися, що місяць сам по собі не є як сонце, він не світить. Він складений повністю з каменя, камінь ніякого світла не видає. Але в нього є зовсім інша і цікава особливість, він прекрасно відображає світло, котре посилає на нього сонце. І ми бачимо, що місяць ніколи не буває там, де він не потрібен. Він буває там, де навколо темно, де сонця, здається, немає, але місяць світить. І я б хотів би порівняти нас з тим місяцем, щоб ми були такі самими. Можливо, і ми не маємо того по тілесному будови, як Ісус, коли був на землі, адже в ньому перебував Дух Святий, але ми маємо можливість відображати Христову любов через нас, щоб, можливо, навіть в самих темних моментах в житті ми світились і відображали любов Ісуса і свідчили про це. Нехай Бог нас благословить пізнавати Слово Його, перебувати в мирі і єднанні з Ним. Амінь.